І так, ну що ж, вітаю вас. Сьогодні в мене ось таке включення зовсім з іншої локації. Я і мої рослини переїхали. Отак от, вибачте, мене там на фоні часи тікають. Ну, буде якось так. І що ж я можу сказати? Їхали мої рослини, частина зі мною маршруткою, а частина їхала новою поштою. Ну, тобто ці маленькі стаканчики всі їхали новою поштою. Я вам, якщо чесно, не раджу таку провертати аферу, <laughs> тому що навіть банально добре спаковані рослини, тому що я скрізь, ну, от, тут проложувала ватними дисками, скотчем клеїла, все це загортала салфетками, таким картоном, все впакувала дуже так щільненько. І все одно ну, земля була розсипана. Мені здається, що на новій почті там коробки один стоїть, кидає, другий ловить. І тому от таке вийшло. Так. Ну що ж, сукуленти, ось оці, що ви зараз бачите, я перевозила без землі взагалі. Я їх вийняла із своїх стаканчиків, завернула в салфетки і їхали вони отак от. <laughs> А тут уже на місці я купила нові стаканчики, землю для сукулентів. До речі, покажу вам, як виглядає цей пакет із землею. Ніколи я не купляла землю для кактусів. І, ну, я покажу, яка саме марка. І мені сподобалась вона. От тут можна побачити так, не ось цей стаканчик, це лечуза, а ось отут. Це така мішанка цікава. Я би радила вам, в принципі, цю землю для кактусів. Там більша половина, там пише на пакеті торф, але в самому пакеті там більша частина це камінці, що, в принципі, мені здається, підходить. І воно виходить набагато дешевше, ніж купувати лечузу. Лечуза, звісно, дуже дорогий субстрат.
От, але раніше я якось, як це сказати, загорілася садити свої алоказії в лечузу і на гнотовий полив. Але мені ця ідея не сподобалась. Я зараз намагаюся всі свої, а що намагаюся? У мене майже всі вони і пересаджені зараз в таку суміш з кокосу, трошки торфу і лечузи. От. Так от оці маленькі їхали в мене без стаканчиків. Доїхали, в принципі, нормально, тому що їх нічого не перевертало. А от хої маленькі. І ось орхідейка в мене ще є. Діточку маленьку поставила. Так от, хойки трошечки їх там поколбасило з цими стаканчиками, з землею. Деякі вже дали корінці мої листочки. І, да, звісно, прийшлось їх трошечки так підсипати землею, утрамбовувати заново, тому що не відправляйте рослини новою поштою. Якщо є можливість, не знаю як, але перевозьте з власними силами. Я ще покажу вам, як я перевезла свої великі всі вазони. Там все набагато краще. Правда, всі на мене дивилися скоса в маршрутці з цими двома пакетами вазонів. Так от, що в мене тут нового ще є? Хоя імбріката. Давала вона ось мені два листочки, і після цієї поїздки чудової новою поштою вона успішно ці листочки жовтить. І, скоріш за все, вони відпадуть. Я так думаю. Ну, тут із лапками все добре. Ось далі. Тут ось моє попереднє відео. От настільки можна, в принципі, порівняти. Це вже тут сантиметрів, мабуть, 5-6 є нової гілочки Хої Лінеаріс. Така от пухната. Так, тут у мене орхідейка. Маленька, це, от я забула, як вона називається. Але у неї дуже такі гарні, маленькі жовті квіточки. Такі, якось вони називаються, типу як лялечки якісь, танцюючі лялечки, щось таке.
От. І ось вона маленьку нову оцю псевдобульбу ростить. Поки не знаю, як з нею справлятись, чомусь мені з фаленопсисами, ну, якось набагато легше, тому що їх так замочив, вони напилися <laughs> і стоять далі, і цвітуть, і ростуть. А тут, можливо, через те, що вона маленька, я не знаю, як за нею ще правильно доглядати. Тут у мене в стаканчику просинаються маленькі бульбочки алоказії Поллі. Так, це у нас тут хоєчка калістофіла. У неї є новий листок. Ось. Але його почало крутити після дороги. Ну, побачимо, можливо, він ще м'якенький, можливо, вона його повністю, коли розкрутить, він не буде скручений, а затвердіє і буде гарненький. І вона тут уже почала давати ось такі маленькі зелені ростики. Причому в усіх вузликах є вони. Надіюсь, буде рости далі. Так, тут ось паразитика. Поки один листочок такий є. Мої експерименти з тепличкою. Ну, не можу сказати, що вони щось дали. Каудата так і сидить. А ось оця дала корінці. Ну, це вже плюс. Так, далі у нас тут ось ще одна моя пакетна хоя. Як це воно? Grey Ghost. Все, що тут сталося, це, мені здається, в неї якось листочки більш вверх підтяглися і все. Поки нічого не ростить, але корінці вже є. І так само в Куртісі Сільвер. Теж корінці вже видно є. Ну, треба чекати. Тут у нас ретуза, хоя ретуза. Ну, вона ростить далі свого цього хвостика. Ось. Це вже новенький тут. Ну і поки все. О, а тут ще один же мій експеримент. Оп. Тут дивіться, що тут є. Ось, видно, мабуть. Там такі два зелених хвостика. Це філодендрон білітай.
І ось я обрізала весь цей листок, ця палка засохла. О! А ось тут він почав пускати ось такі дві штучки. Я спочатку подумала, що це корінець, але ні. Це все-таки будуть, мабуть, майбутні листки. Ну, я так надіюсь. Правда, це треба буде довго дуже ждати. Ну, як уже буде. Ось тут такі величезні листочки вже в вході. Чому, коли знімаєш відео, завжди вилітають всі назви рослин, все, що хочеш сказати? Ну, латіфолія. Да, латіфолія. Тут такий сплешик у неї. Ну, тут два нових листка, і вони вже такі великі. Але вони ще м'якенькі, ще розтягуються. Так, тут от хоєчка Матільда. Ну, це така рослина, мені здається, її можна возити з собою у різні поїздки, їй буде <laughs> нормально. Нормально вона проїхала собі і от ростить далі свої два листочка. Так, і ще ось тут це якась, не знаю, печалька. <laughs> Це антуріум кристаліном. Все добре, але ось. Теж у мене є надія ще, що він дорозкрутить цей листок, він теж м'якенький ще і буде нормально. Не вистачило йому вологи, коли я була відсутня. І тому що вони ще ж до цього всього переїзду рослини жили тиждень з моїм чоловіком, який закривав балкон, вони там жарились на цьому балконі. І от таке от робили з листям. Можливо, і в цій хойки теж через це покрутило листок. Ну, а можливо, просто її, ну, саме антуріуму цьому потрібна більша вологість. Ну от. Така от біда. Тут почну з такої от краси. Це мамина орхідея, але пересаджувала її я.
Ось, їй стало трошки <laughs> краще. І вона почала так нормально цвісти, видавати такі квіти. От. Тут ось моя орхідейка, яку мені мама віддала. Я її теж пересадила, і вона пустила ось квітоносик. Це ось мої малюки стоять. Надіюсь, їм тут нормально. Місця не так багато на балконі, тут теж дуже жарко. Ось, і далі мої джунглі перевезені, які їхали зі мною в пакеті. Так, із новин, які сталися, це ось така краса. Ось такий, о боже, навіть не вміщається в екранчик телефону. Ось такий листок мені видала алоказія Поллі. Ну, це, щоб ви розуміли, він більший за мою руку. Це просто. Я його як тільки побачила, такий гігантський, дуже гарний. Ніколи б не подумала, що він може бути такий великий. А то вона видавала мені постійно ось такі маленькі листочки. Зараз я поставлю і вам покажу. Ось розмір цього листка. Ну, тут, мабуть, сантиметрів від кінчика до ось цих вушок. Ну, мабуть, сантиметрів 25 точно. І уже тут, в мами, вона мені почала видавати новий. <laughs> Ось ще такий свіженький, салатовий. Такий гарненький. Такі ці прожилки яскраві, такі соковиті, зелені. Гарні. Так, це ви не смійтеся, це моя така поливалка лежить. <laughs> Водичка, бювет. <laughs> Так, ще один новий листочок. Це видає монстерка. Ось ці два таких великих, уже весняно-літніх, тому що зимові були малесенькі. Ось ці вона ще видала у мене вдома. А ось оцей вона тут розкручує. От те, що він малесенький, м'який, ще вона його дорозтягне, надіюсь, до от такого розміру. Ну, це краса. Мамі моїй дуже сподобалося, що такі листки з дирками, як вона сказала. Да. Тут теж новий листочок.
У хлорофітума оранж. По-моєму, це хлорофітум. Да, хлорофітум оранж. Такий цікавий. Так, тут антуріум теж попав під вплив жари на балконі. І ось теж у нього листочок такий, ну, трошки підпортився. Ой, тріскає, краще не трогать. От. Він би дорозкрутився, якби була вологість нормальна і не було жарко. Ну, маю на увазі, докрутився би рівно і гарно. Так, далі що в нас тут? Тут у нас ось цей антуріум, важко показувати, місця мало. Ось цей кларінервіум, який я пересаджувала. Теж неймовірно гарний листок. Такий малюнок в нього гарний. І як вони відрізняються ось. А, до речі, ось оцей антуріум це ой-ой-ой, Silver Blush. А ось це кларінервіум з такими вушками. Листочок сердечко. І що він тут надумав робити? <laughs> Так. А тут він надумав видавати квітонос. Квітонос і листочок. Ну, це вже, я, по-моєму, при пересадці це говорила, що це, скоріш за все, була дітка відрізана, тому що корінець був дуже великий. І вперше в мене, ну, тобто, це, мені здається, доросла вважається рослина, яка буде цвісти. Ну, будемо спостерігати за цим чудом. <laughs> Так, тут моя маленька мелошка. Алоказія мело. І вона теж буде видавати... Ой, що знімає, непонятно. І вона теж буде видавати маленький другий листочок уже в мене. Чекаю на ці великі такі рельєфні лапушки від неї. Так, у мене тут ще протяг. Закриємо балкон. Так, ну тут теж буду показувати ось так мій розовий дракончик. Ви чуєте?
Це ось такий вітер. Так, рожевий дракончик. Ніжка в нього така яскрава. Можливо, не передається так на телефоні добре, але вона дуже яскрава, рожевенька. І ось такий новий листок. Цей старенький вже він такий, як це, побачив життя. <laughs> От, все щось зимою, ну, я його отримала осінню 24-го року. І все щось йому, мені здається, не подобалось. Він якось так ріс погано, все щось не так. Тут ось у мене ще він наполовину в лечузі. Треба його, мабуть, теж буде пересадити повністю в такий кокосово-торфяну суміш. От, а тут він почав мені видавати ось такий листок. Гарний, новенький. Хай росте. Хочу, щоб був великий теж, гарний, як полічка. І ой, як тут показати? Оп, і ось алоказія Black Velvet. Ну, така в неї <laughs> є спинка, а листочки повернуті до сонечка. Також новий листочок розкрутився. Ну, ще вони маленькі такі. Але треба на все час. Мені все одно подобається вже навіть зараз такі бархатні листочки. Так, ставимо. Ой-ой, нікого не зацепить. І ось ще один мій. Хто він? Це вона, це папороть. Платіцеріум біфуркатум. Поки нічого нового в нього немає. Нормально він переїхав, все добре. Вирощує свої ось оці ваї. Звичайні, а ту стерильну ще поки мені не видавав. Ось таке в мене включення. Дякую всім за перегляд. Дякую тим, хто долучається до мого міні-каналу. Я, в принципі, не думала, що хтось взагалі захоче це дивитися. Отже, дякую вам. Коментуйте, ставте лайки і всім па-па!